З метою збереження і відродження традицій народних художніх промислів у 1996 році у Чернігові відкрито перший і єдиний в Україні обласний центр народних ремесел для дітей та юнацтва. Це структурний підрозділ обласного навчально-методичного центру культури і мистецтв. І ось уже протягом 12 років фахівці обласного центру народних ремесел проводять навчально-виховну і виробничу роботу по відродженню, розвитку і широкої популяризації декоративного мистецтва та народних ремесел. Тут виготовляють художні вироби при обов'язковому застосуванні ручної праці. У центрі є студії кераміки і гончарства, вишивки, гобелену та художньої обробки шкіри, лозоплетіння, декоративного розпису, художнього різьблення по дереву та виготовлення народних музичних інструментів. Діти, які ходять у студії на навчання, з часом вже можуть і самі виготовляти художні вироби. Адже навчання у студіях здійснюють досвідчені керівники-майстри, члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України, учасники та переможці всеукраїнських та міжнародних виставок конкурсів. Вони успішно розвивають надбання традиційного народного мистецтва Чернігівщини та в умовах сучасності професійно підносять їх у творчому осмисленні на новий мистецький рівень.
В нашому центрі працює 8 студій. В кожній студії навчаються дітки з 6 років і також юні діти, це до нас приходять і дорослі, але переважно ми займаємося з школами. На жаль, розташування нашого центру таке, що приїжджати до нас з центру міста або з іншого краю міста досить важко, а тому більш заохочених, які приходять до нас в центр, це діти 24-ї, 4-ї, 17-ї школи, ну, рідше, звичайно, з інших шкіл міста, оскільки просто їм добиратися важко. Але дітей займається, як на наш розсуд, багато. Чому? Тому що це творча робота, вона розвиває і інтелектуальні здібності, і творчі здібності. У Центрі народних ремесел працюють не просто викладачі, не просто люди, які прийшли відпрацювати свою зарплатню. Це працюють творчі люди, яким подобається робити свою роботу і яким, що головне, подобається працювати з дітьми. Адже вони працюють не тільки свій час, як повинно відпрацьовувати в гуртках, наприклад, викладачі. У нас майстри працюють з 9 до 18 години. Тобто дитина може в який хоче час прийти і займатися. Ну, є, звичайно, певний розклад у кожній студії, але на протязі дня може прийти і відвідати ту чи іншу студію. До того ж, ми працюємо по суботам.
Кожний наш працівник, кожний наш майстер – це досить талановита людина з певними враженнями, це особистість. Багато з них є членами Національної спілки майстрів України. Деякі з них закінчили спеціальні заклади декоративно-прикладного мистецтва. Кожний з наших майстрів – це талант, це справді унікальна особистість.
Слід наголосити, що діти, відвідувачі студії, беруть активну участь у виставках, конкурсах та мистецьких заходах. Разом із майстрами виїжджають на ярмарки.
Жодний фестиваль чи ярмарка України не проходить без участі наших майстрів. Крім того, це заохочує наших діток. Вони разом з майстрами, найкращі учні, беруть участь у фестивалях. Ось, наприклад, в цьому році і Поліське коло було, і Київська Русь, і ярмарка в Сорочинцях була, ну, тобто і в Сеньківці. Тобто дуже-дуже багато діти поруч з майстрами можуть продемонструвати свої творчі здібності. Ви знаєте, дуже багато яскравих вражень. Чому? Тому що кожен раз, коли приїжджаєш на ярмарку, це вже дійство, це вже яскраве враження. І якщо кожний з фестивалів має одну і ту ж назву, він повторюється з року в рік, то сам фестиваль, звичайно, не однаковий, він по-різному, в тому і враження різні. Ну, у мене, наприклад, в цьому році дуже приємні і гарні враження від... Ми були на форумі в Пирогова, це музей під відкритим небом культури і побуту та етнографії. Їздили туди наші майстри демонструвати свої вироби на фестиваль зеленого туризму. Дуже гарно приймали Чернігівщину, дуже гарно виглядали наші майстри, і гончарі, і майстри вишивки. Це було таке театралізоване дійство, яке дуже сподобалося і гостям із Києва, і людям, які там були присутні. Також одне з таких вражень в цьому році наші дітки із студії дереворізьблення одержали перші премії на фестивалі, молодіжному фестивалі у Кам'янець-Подільському. І вперше вони потрапили на такого рівня фестиваль, де було дуже багато різноманітних екскурсій, де було проведено дуже багато різноманітних майстер-класів. Діти побачили інше місто, іншу природу, я б навіть не побоюсь сказати, іншу культуру, оскільки Кам'янець-Подільський – це взагалі кладязь трьох культур. Тобто вони отримали враження, і ми теж отримали враження, поїхавши туди. Там були проведені ярмарки, тобто діти могли і показати свої роботи, і щось продати, і подарувати, і дискотека була для дітей. Тобто приймали нас як справді почесних гостей. І що для нас почесно, це те, що із усіх учасників, а їх було 30 найкращих з усієї України, наші 13-річні хлопці були найменшими.
Тобто приймали участь і студенти різноманітних вузів декоративно-прикладного мистецтва, творчих вузів. Але от перші місця отримали і наші діти. Тому, звичайно, нам вже є чим пишатися, ми дуже цим пишаємося.
Центр народних ремесел плідно співпрацює із Національною спілкою народних майстрів України і вже стало доброю традицією проводити всеукраїнські симпозіуми та майстер-класи із залученням знаних українських майстрів. У приміщенні центру постійно діє виставка творів майстрів та їх учнів, які займаються в центрі. Сюди заходять не тільки шанувальники народного мистецтва, а й учні зі шкіл Чернігова, щоб не тільки оглянути виставку, а й більше дізнатись про те, як тут працюють студії.
Ми завітали з четвертої середньої школи, вона знаходиться неподалеку звідси. Ми прийшли сюди, щоб побачити, що виробляють у цій студії, захопитися, мабуть, якимись видами мистецтва і самим ходити у ці гуртки. Усім сподобалося і бісероплетіння, і лоза, і вишивання, і вироби інструментів. Ми будемо з задоволенням ходити на ці гуртки.
А мене найбільше захопила кераміка. Дуже гарно.
Я вважаю, що для кожної дівчини, в майбутньому жінки, це дуже важливо, якщо ти можеш щось зробити своїми руками, це оцінять і люди, і всі твої близькі, ти можеш щось сам, подарунок якийсь зробити для своїх рідних і сам для себе. Це буде дуже приємно і тобі, і навколишнім.
На цій виставці мені більше всього сподобалось це бісероплетіння та ні, художній розпис. Адже це дуже красиво, і я вважаю, що це може знадобитися у побуті, можна дуже гарно розмалювати якусь річ, і всі будуть дуже захоплюватися нею.
Серед відвідувачів Центру народних ремесел є багато учнів, які й самі тут займаються не один рік, а ще й заохочують на навчання й своїх рідних друзів. Цей факт підкреслює, що у дітей виявляється неабиякий інтерес до виготовлення художніх виробів.
Ми хочемо робити це все своїми руками, бо це красиво, цікаво і це подобається усім тим, хто ну, якби близьким, друзям, вчителям.
У студії кераміки і гончарства Центру народних ремесел працюють талановиті майстри Сергій Янков і Олег Луцук. Вони вміють зацікавити дітей технологією виготовлення керамічних свищиків, усіляких глиняних іграшок, декоративних панно, допомагають учням освоїти процес викрутки посуду на гончарному колі. Вихованці студії неодноразово ставали переможцями різноманітних гончарних конкурсів та фестивалів.
За висновками фахівців, глина – це еластичний і доступний матеріал, екологічно чистий, легко формується, а вироби з глини зберігаються віками. І ще з давніх давен в окремих регіонах Чернігівщини було широко розвинуте гончарство, а великі поклади глини залишилися й понині. Особливу популярність мали гончарні вироби майстрів села Олешня. Керівники студії кераміки гончарства теж користувалися.